Всіх вітаю! Сьогодні у нас перше червня дві тисячі двадцять четвертий рік, Україна, Київська область. Сьогодні хочу показати вам черешню раннього терміну дозрівання під назвою Валерій Чкалов. От бачимо, як вона зав'язалася чудово. Дочекався я, поки вона набере окрас. В тому році знімав відео, вона ще була не зовсім такого темного кольору. В цьому році набрала більшу вагу. Дивіться, яка краса. Захищав сіткою від шпаків, тому що тільки почала набирати окрас і буквально зразу почали сідати шпаки. Ну от бачимо, кожна гілка дуже добре завантажена, трішки за листям ховаються плоди. Запиленням задоволений. Ось ще одне дерево в мене є. Ось такою сіточкою захищав. Ось так от бачимо. Та ж сама ситуація. Плодів досить багато. Так. Ось так виглядає вона. Давайте зараз обірву. Подивимося, яка вага. Заміряємо цукор. Так, ну що, давайте подивимося, яка вага в цьому році. сім. В тому було в середньому сім-вісім грамів. сім, вісім, сім. Я думаю, буде розмір побільший. сім, сім, сім грамів приблизно. вісім, майже дев'ять, сім. Ну, давайте подивимося, розріжемо її.
Ось така м'якош у неї. Дуже соковитка. Зараз ваги уберу. Бачимо, скільки соку. Сік червоного кольору. Давайте заміряємо на цукристість. Опа. Так. сімнадцять показує в мене. Зараз подивимося. Так, видно вам сімнадцять. Непогано, в принципі. Давайте спробуємо на смак. Смачна, дуже соковита, солодка, в кінці невеличка кислинка. Мені подобається. Такий черешньовий виражений смак. Дуже соковита. Ну, от таке невеличке відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До зустрічі!